Якщо ви знаходитесь в ЄС і хочете підняти своє здоров'я, підняти тестостерон, укріпити тестікули, збільшити силу і так далі, процес замовлення ендотерапії виглядає так само, як ви замовляєте з України. Ви мені пишете, описуєте свою ситуацію, які у вас симптоми, що ви відчуваєте. Можете додати інформацію з колишніх аналізів чи те, що ви вживаєте зараз. Бо іноді люди абсурдні речі вживають і думають, що вони їм допоможуть, хоча насправді їм шкодять. Після цього я вам виставляю рахунок, ви його сплачуєте, і я йду тільки вже не на Нову пошту, а на Укрпошту. Тому що за кордон відправляти має ліцензію лише Укрпошта. Невеличкі зміни будуть всередині, тобто інструкція буде на англійській мові, щоб не виникало питань там на таможні чи ще десь. Все проходило, тому що все це легально та сертифіковано. А головне, воно вам допоможе будь-якій країні, де ви зараз знаходитесь.